Соцэксперимент для наших властей. Вот эта барышня вещает, что
Без поліцейських нам важко перевірити, знаходиться правопорушник у розшуку. Ми не можемо відповідно здійснити адміністративне затримання, адміністративне доставлення і відповідно не маємо ніяких правових меж здійснювати заходи адміністративного впливу у разі вчинення по відношенню до військовослужбовця певної непокори. Що під час адміністративного затримання працівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки сприяють працівникам поліції у такому затриманні.
Сотрудники ТЦК не имеют права применять вообще какое-либо воздействие к человеку, если рядом нету полицейских, а вообще полиция должна все делать, а ТЦК только помогать. То бишь, без полиции ТЦК не имеет права даже подходить к человеку. Не, ну подойти-то может, конечно. Спросить, отрапортовать и уйти. Да? Вот этот человечек говорит, что по каждому эпизоду видео, которое мы получаем, разбираемся.
Тому дійсно відбуваються випадки, коли такі особи затримуються представниками національної поліції. Такі групи можуть працювати спільно з нашими представниками, і під час доставки також можна, скажімо так, засняти в відповідному ракурсі, сказати, що відбувається саме, як це нинче розповсюджена бусифікація. Але насправді такі випадки в нас не відбуваються, і навіть якщо відбуваються якісь конфліктні ситуації, то ми за кожним таким випадком проводимо відповідні розслідування, перевірки, і винні особи притягуються до відповідальності в командування територіальних центрів, начальники районних територіальних центрів.
И наказываем виновных. ТЦКшников наказываем. Да ладно, тогда вот вам пища для размышления. Смотрите, сопереживайте. Ох, и разбирайтесь, кто прав, кто виноват. Ждем от власти какой-то реакции. Что происходит на вот этом вот видео нарезочке я вам специально сделал.
Was wollen wir trinken? 7 Tage lang, was wollen wir trinken? So ein Durst. Was wollen wir trinken? 7 Tage lang, was wollen wir trinken? So ein Durst. Es wird genug für alle sein. Wir trinken zusammen, roll das Fass mal rein. Wir trinken zusammen, nicht allein. Es wird genug für alle sein. Wir trinken zusammen, roll das Fass mal rein. Wir trinken zusammen, nicht allein. Dann wollen wir schaffen, 7 Tage lang, dann wollen wir schaffen, komm, fass an.
Я бы мог сделать такую нарезочку, наверное, часов на 10. Такое, знаете, видео 10-часовое из беспредела ТЦК. Такое вот длинное. И вы бы так вот сидели с попкорном, с друзьями, смотрели бы, охуевали бы, потому что это тотальный беспредел в стране, которая борется за свободу слова, за свободу передвижения, свободу мысли, свободные границы, право думать, делать. Все. Свобода. Бац, нате.